Вітаю на каналі Німецька початкова, лекція номер п'ять А. Вивчаємо займенник третьої особи однини і множини. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer fünf A. Ihre, її, е, ihr, так само її. У реченні просто буде чуть-чуть інша е, побудова речення. Ihn, е, його, ihm, йому або для нього. Ihn так само може означати нього. І тут е, так само треба дивитися по побудові речення. Ihnen, е, їхні або е, для них. Für ihnen, для них. Е, і, ну, починаємо тоді. Ihre Sachen im Auto. Ihre Sachen in ihre Auto. Тобто її речі в її авто. Або ihre Sachen in meine Auto. Е, чи її речі в моєму авто, так? Sie geben Ihnen die Schlüssel. Е, ви дасте їм ключі. Тобто приїде бригада, хто сторожує, я таке питання багато разів чув. Приїжджає бригада, треба дати їм е, ключі, так? Е, тобто маємо е, Sie, це ви, е, дасте кому їм, хто приїде, так? Щоб вони там е, ключі або від якогось там приміщення, або від якогось там е, фірми, або ще від магазину, Бог знає, ну, що там може бути. Е, Головне, що ви маєте, тут може бути не тільки Schlüssel, тут можна поставити е, там інструменти чи якісь там і, і ihnen, е, ihnen е, seine Sache, о, sie geben ihnen seine Sache. Тобто ви, мож, ви дасте їм їхні речі. Бачите, і, і тут оце якраз seine, то, що я вам е, ну, подавав у минулих, воно якраз воно і це виходить. Але це усно я вам сказав, колись буду мати час, напишу так. Далі. Ich gehe zu ihm. Ich gehe zu ihm. Тобто, е, wer ist er? Де він є? Ich suche ihn. Я шукаю його. Е, na gut, ich gehe zu ihm. Я, я пішов там, щоб з кабінету скорше втікнути. <laughs> Ну, розумієте, е, я йду до нього там. Або ви вас відправили працювати е, до нього там, до когось, е, і ви кажете: добре, я йду, ich gehe zu ihm, ich gehe arbeiten zu ihm. Е, ну.
Heute ich äh, werde ihm das Geld geben. Оце от е, сама популярна, сама цікава фраза, коли е, поляки казали Arbeit, Arbeit ganze Woche, а pieniędzy ані трохи. О, коли вже чекаєш, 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 так? Особливо наш східний народ, е, коли рухався вперед е, е, через Польщу і в Німеччину на роботу, і поляк платив за кожний день, і поляки привикли кожен день отримувати е, гроші, а тут е, е, від, відпрацював цілий тиждень, а гроші першого і п'ятнадцятого. Ну, розумієте, е, залічка, та що я вам в польській мові пояснюю декому. Так? Так що е, до всіх речей люди з часом привикають. Добре. Е, Heute ich werde ihm das Geld geben. Це е, найкраща фраза, її треба. Das Geld geben. Е, ну, сьогодні я дам йому гроші. Хтось когось попросив, е, спитайся, коли він дасть мені гроші. Десь там хтось там комусь там підпав і, і не хоче там появлятися, щоб той шварц там йому не, <laughs> не, не, не підліпив. Ну, хтось там щось навивіяв, як то кажуть поляки, так? Ну, то вже його пройшло, того шваба, і він вже каже, ну, ну gut, heute ich werde das Geld geben. Ну, приблизно так, де, де ви в життю можете використати. Або heute ich е, werde das е, там die Sache bringen, чи сьогодні я ті речі принесу, так? Die Sache bringen, там, чи е, ich, heute ich werde е, ihm das Ordnung machen. Сьогодні я зроблю йому порядок там, так, якщо ви там прибиральниця, так, heute ich werde ihm das Ordnung machen, там, in seine Wohnung, в його, е, е, або in, е, ну, in ihre Wohnung, там її зро- зробити порядок, так, там в її помешканні, так, Wohnzimmer. Е, Wohnzimmer – це кімната, для, де ви живете, так? Е, скорочено, так німці говорять, Wohnung, Wohnung е, це помешкання, так? Далі. Е, Schöne Blumen in ihrem е, Garten. Е, красиві цвіти, е, красиві квіти в її е, е, ділянці, так? Можна сказати, in ihrem Wohnung, так? Ще в її помешканню. Е, можна сказати, ну, Багато чого красивого може бути, ну, хто собі що хоче тут, е, ну, іменник зі словника можна підставити, будувати речі. Так, далі. Wir werden Ihnen einen Plan geben, так? Wir werden Ihnen äh, einen Plan zur Arbeit geben. Äh, aber äh, wir werden Ihnen einen Arbeitsplan geben. Е, тобто ми дамо е, робочий план, е, Arbeitsplan. Е, ну то вже, ну, дивіться, е, такі речі, як оце, е, всі оці займенники зрозуміти, ще е, е, mein, meiner, mir, mich, це е, мій, мене, мені, мене, du, deiner, der, dich, ти, тебе, тобі, тебе, там ще für sich, ще людина розуміє. А коли вже е, оце ihn, ihm, ihnen, е, трошки йде путанина. Тому якщо ви е, зараз попробували е, цю лекцію, прослухали і мало що зрозуміли, це в порядку норми, тому що це є дуже важкий по факту для багатьох. І для мене це не був легкий, бо я путався з seine і ihne, раз німець каже seine, а, а, а раз каже ihnen, і, і sich, а раз е, ihn, і а раз ihm, е, ну, für dich. І воно затягувало так, що приходилося зрозуміти. Ще є така річ, як в німецькій мові, як е, е, регіональна особливість, так як в українській мові, так, щоб ви зрозуміли. Ви можете поїхати тут від нас, е, що по прямій кілометрів п'ятдесят, і ви вже половину речень не будете розуміти. Навіть ті, що тут місцеві живуть. Вже вони, вони знають, що а, ви звідки, і вони вже знають, як можна розмовляти, бо вони вже привикли. Там туристів багато. Розумієте? І така річ е, сама є і в німецькій мові. І, і особливо займенниками. Е, займенники, ну, це от ви вивчили граматику, писати е, у, о, у, а, у, як все то читати, ви все то зрозуміли і опираєтеся тоді в займенники. Старайтеся шукати собі десь, е, як є е, газета, розкази, книжки якісь прості. Не можете хоч просте таку дитячу якусь казочку прочитайте. Е, маю надію, що такі речі вам поможуть. Фільм, а найкраще дивитися фільми. Так? Що тільки що там мусите привикнути, що в німецьких фільмах е, тих е, всіляких слів, е, ну, для мене дуже важко знайти нормальний фільм в інтернеті. Але ви, якщо хочете вчитися, ті слова, ну просто вам будуть ті всілякі такі матюкоподібні німецькі слова, вони будуть залишати неприємний відпечаток на душу. Я би вам не радив, ну, хто особливо дбає про, про свій дух, старайтеся щось таке, якесь класичне, або, або книжку якусь. Там все-таки е, є більше тої, ну, перевіряють, як то кажуть, більше всіляких таких речей, що вам не дадуть. Ну, щоб ви зрозуміли. Ну, щоб ви, ну, е, не дадуть, е, якщо ви хочете писати ту книжку, то цензура вам то, то діло затримує такі лишні слова. Так само на каналі, бачите, я е, не знаю, напевно, більше як шістсот відео, ну, около шістсот, так, на даний момент. І вже декотрих я вже багато забрав. І, ну, ну як можна такі слова вживати? Ну, а в кіні ви там почуєте, я слухав польські, польські слова, хотів порадити одні, одні е, е, старші такі жіночці, котра е, вивчає там ту польську мову, мучиться з нею, думає, от є кінофільм, там буде цей. І я включив, ну і там, повірте мені, дев'ятнадцять перших слів я вчув і десь шістнадцять матюків. Я думаю, добре, що я профільтрував, щоб людина не подумала, що я щось спеціально там цей. Тому ви собі самі вибирайте, чому я вам це кажу, бо це, от дивіться знову, дивіться, це і, іре, іре, її, ір, її або їхня. Е, ну, і вам треба зрозуміти, де і як, а то приходить з часом, розумієте? І знову кажу, по-різному використовується in і im. Е, ну, не можете зрозуміти, вивчіть оце, хоч, хоч оце одно. Якщо ви напишете, е, напишете in замість im, е, тут е, ніхто за вас за то судити не буде, і е, половина випадків вони, ну так, так всяк за, замінні по факту. Ну. І отут і, і ihnen е, їхні, це вже коли ви відкрито чуєте, що це їхні. Е, і хтось скаже там seine, е, тобто, ну, то ви повинні розуміти, що там вже на то місце могло бути і ihnen. Або хтось скаже ihnen, то ви повинні розуміти, що там могло бути seine. Ну, треба так само, бо то від початку до кінця треба дивитися речення, бо там можна упоротися на помилку. Але якщо ви розмовляєте і вам потрібно тільки це от вимова і спілкування між людьми, то повірте, що ну, Кожний німець там по-своєму німець, другими словами. Добре, дякую вам, кланяюся, всіх запрошую. Буду е, якісь біблійні е, е, посилання, або у мене вже є Євангеліє, там Івана, послання Івана, е, послання Якова, проповіді є. Заходьте, е, слухайте і думайте, навчайтеся і розумійте. Дякую, кланяюся.